Всім доброго дня! Сьогодні тема уроку «Сила Ампера». Запишіть собі, будь ласка, сьогоднішнє число і тему уроку до свого конспекту, до свого робочого зошиту. Швиденько. І так, ми знаємо, що магнітне поле, створене провідником зі струмом, діє на магнітну стрілку. Давайте згадайте, будь ласка, це дослід Ерстеда, так? І таке проблемне питання у нас на сьогодні. Чи може магнітне поле постійного магніту чинити дію на провідник зі струмом? Давайте будемо з цим розбиратися і на початку подивимося відео.
Візьмемо прямий провідник, виготовлений зі слабкомагнітного матеріалу, і розмістимо таким чином, щоб він перебував між полюсами підковоподібного постійного магніту. Якщо замкнути коло, провідник почне рухатися, у даному випадку відштовхуватись від магніту. Якщо поміняти напрямок магнітного поля, тобто положення полюсів магніту на протилежний, провідник у магнітному полі підковоподібного магніту буде втягуватись всередину магніту. Напрямок руху провідника зміниться на протилежний і у випадку зміни напрямку струму в провіднику.
Давайте розбиратися з тим, що побачили. Проведемо такий експеримент. Візьмемо прямий провідник, виготовлений зі слабомагнітного матеріалу, наприклад, алюмінію, і підвісимо його на тонких гнучких проводах, як нам зображено на малюнку, щоб він перебував між полюсами підковоподібного постійного магніту. Якщо замкнути коло, провідник почне рухатись. Ну і у випадку, зображено на рисунку даному, який я показую зараз, він буде що робити? Цей провідник втягуватись до підковоподібного магніту. Якщо поміняти напрямок магнітного поля, положення полюсів магніту на протилежний, то відповідно у нас він буде рухатись, цей провідник, в інший бік, протилежний бік. Напрямок руху провідника зміниться на протилежний і у випадку зміни напрямку струму провіднику. Бачите, як це на цьому малюнку, да? Струм тече в цей бік і у нас притягується, да, цей провідник до підковоподібного магніту. І навпаки, якщо в інший бік рухається, то відштовхується. Тобто змінює знак на протилежний.
Рух провідника пояснюється взаємодією двох полів. Я сподіваюся, ви це зрозуміло. По-перше, це магнітного поля, що створене струмом в тому провіднику, так, і поля постійного магніту. Французький фізик Андре Марі Ампер був перший, хто дослідив таку взаємодію та взаємодію двох провідників зі струмом. Запишіть, будь ласка, собі означення сили Ампера. Сила Ампера – це сила, з якої магнітне поле діє на провідник зі струмом. Сила Ампера – це сила, з якої магнітне поле діє на провідник зі струмом. Швиденько собі, будь ласка, запишіть це. Давайте поміркуємо і розберемося, від чого залежить значення сили Ампера. Спочатку подивимося відео.
Приєднаємо рамку через реостат, амперметр і ключ, який дає змогу змінювати напрямок струму в рамці, до джерела струму. Встановивши за допомогою реостату певну силу струму в рамці, виміряємо силу, з якою діє на рамку магнітне поле. Збільшуючи силу струму вдвічі, втричі, помічаємо, що і сила, яка діє на провідник зі струмом, також зростає, відповідно у 2 чи 3 рази. Звідси можна зробити висновок, що сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом, прямо пропорційна силі струму в ньому. Якщо змінити напрям струму на протилежний, то і на протилежний змінюється напрям сили. Зменшення довжини провідника порівняно з початковою довжиною переконує, що діюча сила зменшується. Вона залежить ще й від кута альфа між напрямом струму і напрямом лінії магнітної індукції магнітного поля. Діюча на провідник сила прямо пропорційна синусу кута альфа. Змінивши в установці магніти на сильніші, можна переконатися, що діюча на провідник зі струмом сила зростає, тобто сила залежить від того магнітного поля, в якому перебуває провідник зі струмом.
Отож, нам зрозумілим стає, да, що вигляд формули сили Ампера він такий має вигляд. Сила Ампера дорівнює у нас добутку магнітної індукції на силу струму провіднику, на довжину цієї активної частини провідника і на синус альфа.
Це кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму провіднику. Я вам раджу записати цю формулу собі до робочого зошита в свій конспект. І кожну літеру розписати, що FA в даному випадку це сила Ампера, B це індукція магнітного поля, І це сила струму провіднику, L довжина активної частини провідника, тобто через ту частину у нас проходить магнітне поле, да, пронизує магнітне поле. І альфа кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. Швиденько, будь ласка, це запишіть собі. Ну і відповідно у нас можуть бути випадки, так? І цей кут альфа може мати певні значення. Наприклад, давайте два значення виберемо. Це якщо у нас, вибачте, зараз хвилиночку. Два значення виберемо. Це якщо у нас альфа дорівнює 90 градусів, перший випадок, і 0 градусів. Тобто буде найбільшою, ви вже зрозуміли, якщо провідник, сила Ампера мається на увазі, буде найбільшою, якщо провідник розташований перпендикулярно до магнітних ліній поля. Ну дивіться, синус 90 градусів дорівнює одиниці. Тобто це буде максимальне значення у цього виразу. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Дорівнювати нулю, якщо провідник розташований паралельно магнітним лініям поля. Тобто, якщо альфа дорівнює нулю, відповідно, ну і сила Ампера теж дорівнює нулю. Сподіваюсь, це зрозуміло. Так? Все, рухаємось далі. Як визначити напрямок сили Ампера? Користуватися будемо правилом лівої руки. Раджу не плутати з іншими. Для визначення сили Ампера ми використовуємо правило лівої руки. І, будь ласка, це собі теж запишіть. І це правило теж. І з ним треба розібратися. І так, дуже уважно. Якщо, це записуємо собі в конспект, якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а чотири вигнуті пальці вказували напрямок струму провіднику, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже напрямок сили Ампера. Ще раз, у нас лінії магнітного поля починаються в даний випадок. Давайте роздивимося, щоб всім було все зрозуміло. Починається на півночі та і напрямлено на південь. Тобто ми повинні тут написати, ну, в такі стрілочки показуємо, да? Тобто долоню ми повинні розмістити до півночі. Я сподіваюся, зрозуміло, щоб лінії магнітного поля входили в долоню.
Чотири відігнуті пальці повинні показувати у нас напрямок сили струму провіднику. В даному випадку, ну, тут у мене вправо. І відігнутий великий палець нам покаже напрямок сили Ампера. Бачите, в цьому напрямку, відповідно до пальця великого. Будь ласка, це один раз зрозумійте і все зможете цим користуватися. Це не складно. До конспекту запишіть собі, будь ласка, це означення. І швиденько будемо розбиратися далі, як визначати, наприклад, цей напрямок на прикладах. От визначений напрямок сили Ампера. Ну, давайте поміркуємо швиденько, не втрачаючи час. Так, спробуємо малювати теж з вами разом. І так, що ми повинні зробити? Ми повинні розташувати, бачимо тут провідник зі струмом. Оця точка посередині, крапочка, вибачте, посередині означає, що у нас струм тече, ну, якби нам в обличчя з екрану. Я пояснював це вже про визначення отак напрямку. Тобто сила струму нам напрямлена, і струм тече нам в обличчя. Тобто чотири пальці ми можемо одразу лівої руки розташувати нам в обличчя. І долонію треба повернути до півночі, тому що лінії магнітного поля у нас починаються, виходять з півночі, от таким чином. Так? Тоді ми відігнутий великий палець, ви вже зрозуміли, буде показувати у нас вгору. Це буде сила Ампера. І другий варіант. Зрозуміло, тут у нас сила струму, да, напрямлена в екран. Тобто чотири пальці ми направляємо в екран. Долонію розвертаємо ліву руку долонію так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, да, тобто на північ повертаємо долоню до півночі, і відповідно великий відігнутий палець буде показувати у нас вниз. Все. Таким чином ми визначили силу Ампера. Ну, можна собі записати F, A, запишіть собі. Тут не забувайте, це векторна величина, то показуємо вектор. І тут допишіть таке ж саме. Швиденько рухаємося далі.
Ми повинні ще розібратися з магнітною індукцією. Якщо провідник розташований перпендикулярно до лінії магнітного поля, да, такий випадок ми розглядали, то сила Ампера є максимальною. І відповідно дорівнює добутку магнітної індукції на силу струму на активну частину провідника, довжину, да, оцю активної частини провідника. З цієї формули ми можемо визначити з вами магнітну індукцію. Тобто нам буде дорівнювати відношенню у цього максимального значення сили Ампера до сили струму і до довжини активної частини провідника. Давайте це запишемо швиденько. Магнітна індукція – це векторна фізична величина. Ще раз повторю, це ви записуєте собі до робочого зошита в конспект. І ці формули, і означення. Швиденько. Магнітна індукція – це векторна фізична величина, що характеризує силову дію магнітного поля та чисельно дорівнює відношенню максимальної сили, з якою магнітне поле діє на розташований у цьому полі провідник зі струмом, до добутку сили струму провіднику та на довжину активної частини провідника. Тільки що ми це пояснили. Тобто B дорівнює FA максимальне поділене на I і на L. I – це сила струму, L – це довжина активної частини провідника, а FA максимальне значення сили Ампера. Одиниці вимірювання, давайте згадаємо Тесли, і відповідно одна Тесла буде дорівнювати одному ньютону поділити на 1 ампер і на 1 метр. Будь ласка, собі це запишіть. Тобто один, ну, можна записати словами, 1 Тесла – це індукція такого однорідного магнітного поля, яке діє силою 1 ньютон на провідник завдовжки 1 метр, у якому тече струм силою 1 ампер. Все, давайте швиденько розбираємося з задачами. Визначте напрямок сил, що діють на провідник зі струмом у магнітному полі. Швиденько ми це з вами робимо. Знов таки, давайте згадувати, ми повинні з вами користуватися правилом лівої руки. Що нам тут показано на першому малюночку? Дивимося уважно. Показано, що сила струму напрямлена, що у нас є провідник, і сила струму напрямлена куди? Поміркуйте. Швиденько. В екран. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Да? Ми говорили з вами про такі позначення вже. Швиденько. Тобто 4 пальці ми направляємо куди?
Я сподіваюся, ви даєте правильні відповіді, да, в екран. Чотири пальці. А куди долоню? До північного полюсу, тому що лінії магнітного поля повинні входити в долоню. Відповідно, відігнутий великий палець буде показувати, ну, в моєму випадку це вправо. Ще один малюнок, давайте тут розбиратися. Ми бачимо, що сила струму напрямлена, ну, в даному випадку вправо. Тобто 4 пальці ми розміщуємо вправо, а долоню вгору, так, тому що північ у нас вгорі, щоб лінії магнітного поля входили в долоню. І відповідно великий відігнутий палець буде у нас куди напрямлений? Це я кружечок малюю, як тут бачите, так? Напрямлений у нас буде від нас, тобто в екран в даному випадку. Так, рухаємося далі швиденько. Визначте напрямок струму провіднику, який перебуває у магнітному полі. Ви схематично це все записуєте, малюєте собі схематично. Тобто, так, не треба дуже гарно, але треба, щоб зрозуміло, що це у вас полюси магніту і там провідник зі струмом. Так, що нам тут треба зробити? Ще раз, визначити напрямок струму провіднику, який перебуває в магнітному полі. Те ж саме правило лівої руки. Нам дається вже тут сила Ампера, тобто великий відігнутий палець ми одразу направляємо куди? Вниз. А ліву руку розміщуємо, долоню, точніше, лівої руки розміщуємо до півночі. І бачимо, що чотири оці відігнуті пальці зараз показують нам куди? До нас, в обличчя нам. То ми тут поставимо з вами крапочку. І це буде означати, зараз не можна дуже гарно, а ви поставте крапочку. І це буде означати, ну, не гарно у мене крапочка, зараз я приберу, спробую зробити гарніше. Отаку. Ай. Отаку крапочку. Є, да?
Рухаємось далі. Швиденько. Визначте полюси постійного магніту. Знов таки, я сподіваюся, нічого складного. Бачимо, що сила струму напрямлена у нас в екран. Чотири пальці розміщуємо в екран. Великий відігнутий палець у нас показує силу Ампера вгору в даному випадку. То ми можемо одразу з вами записати, да, зрозуміти, куди долоня направлена. Ну, у мене, наприклад, вона направлена, якщо ви правильно поставили руку, вона направлена вправо долоня. То, відповідно, тут у нас буде що? Північ, а тут, відповідно, південь. Так, рухаємося далі, швиденько. Прискорюємось. Визначте напрямок дії сили Ампера. Що ці точечки означають? Що лінії магнітного поля напрямлені в наш бік. Тобто одразу долоню ми опускаємо долонею до екрану. Силу струму нам дають теж вправо. Тобто чотири пальці нам показувати будуть вправо. І відповідно відігнутий великий палець нам покаже куди швиденько. Я сподіваюсь, ви правильно сказали, вниз. І тут швиденько, це означає, що лінії, ну, слідуючий малюночок, що лінії магнітного поля у нас направлені навпаки від нас в екран, а сила струму вниз. Що ми зробимо з вами? Долоню до нас, чотири пальці вниз. Ми зараз про правило лівої руки кажемо з вами, використовуємо ліву руку. В долоню входить у нас лінія магнітного поля, сила струму у нас тут в даному випадку вниз. Відповідно, відігнутий великий палець покаже вправо. Швиденько, будь ласка, собі це запишіть все. Рухаємося далі. Визначте напрямок дії сили Ампера. Знов таки швиденько, вгору 4, одразу вгору 4 пальців. Та у нас показувати будуть напрямок сили струму провіднику. Входити в долоню будуть. Це означає, що у нас відігнутий великий палець буде показувати до нас. Пам'ятаєте, да, як це робиться? Отаким чином. Ну, тут кружечок є. І слідуючий варіант, найпростіший варіант, да, ви бачите, що тут кажуть визначити, але ми одразу бачимо, що вони паралельні, да, оцей напрямок струму провіднику і лінії магнітної індукції паралельні, тобто альфа дорівнює нулю. Тобто, відповідна сила Ампера теж дорівнювати буде нулю. Тобто немає тут сенсу показувати напрямок.
Задача номер 1. Вибачте, ну, для нас 1, ми взагалі п'яте завдання, да? П'ята задача. Визначте модуль сили Ампера. Запишіть собі умову обов'язково, що діє на провідник зі струмом завдовжки 25 см у магнітному полі з індукцією 0,4 Тесла, якщо кут між вектором магнітної індукції і напрямком струму становить 30 градусів, сила струму у провіднику дорівнює 0,25 ампера. Швиденько записуємо собі умову обов'язково. І так, давайте розбиратися з розв'язком. Будь ласка, от таким чином треба записувати дано, дуже уважно дивіться, і таким чином ви і пишете в робочому зошиті, не по-іншому, а тільки так, будь ласка, зверніть на це увагу. Пишемо, що нам дано. Довжина активної частини провідника у нас 25 см. Одразу переводимо в систему Сі, буде 0,25. Швиденько це робимо. Далі магнітна індукція записуємо 0,4 Тесла. Альфа дорівнює 30 градусів. Сила струму 0,25 ампера. І нам треба знайти силу Ампера. Що будемо використовувати? Формулу, так? Сили Ампера. Добуток магнітної індукції на силу струму, на довжину активну, да? Довжину активної частини провідника і на синус альфа. Швиденько. Що нам тут кажуть, що кут між вектором магнітної індукції і напрямком струму 30 градусів. Тобто альфа у нас буде 30 градусів дорівнює. Швиденько. Розмірності можна або так окремо записувати, щоб зрозуміти, ми знаємо, що сила вимірюється в ньютонах і все у нас буде добре, тобто ми вказали правильну формулу. Розписати, да, замість індукції тут, ну, Тесли, сила Ампера, сила струму, вибачте, вимірюється в амперах, пишемо ампери, і довжина активної частини провідника в метрах. І склавши, бачимо, да, що ми отримаємо з вами що ньютони. Помноживши, точніше, тут і поділивши. Є. І синус 30 градусів можна одразу собі записати, дорівнює 0,5. Так? Одна друга. Все, нам залишилось тільки підставити. Сила Ампера буде дорівнювати 0,4 помножити на 0,25 на 0,25, це ми записали, так, і на 0,5.
Є. Ще раз повторюю, можете одиниці записувати окремо. І це дорівнює 1,25 міліньютона. Можна таким чином, а потім записати у відповідь в міліньютонах. Так, рухаємось далі, швиденько, швиденько. Прискорюємо, ще одна задача. Записуємо умову. Прямолінійний провідник довжиною 0,5 метра, по якому проходить струм силою 2 ампери, знаходиться в однорідному магнітному полі під кутом 30 градусів до лінії індукції. При цьому на нього діє сила Ампера, модуль якої 0,5 ньютона. Визначте модуль індукції магнітного поля. Давайте з цим розберемося швиденько. Довжина у нас провідника, так, 0,5 метра. Одразу записуємо вдано. Сила струму 2 ампера. Альфа, кут у нас 30 градусів. І дають силу Ампера, вона дорівнює 0,5 ньютона, знайти індукцію. Звідки ми візьмемо сила Ампера, так? Швиденько це робимо. На провідник зі струмом у магнітному полі діє у нас сила Ампера. Давайте її запишемо, це добуток магнітної індукції на силу струму на довжину активної частини провідника і на синус альфа. Відповідно з цієї формули знайдемо B. Треба буде силу Ампера поділити на силу струму, на довжину активної частини провідника і на значення синуса альфа. Знов таки, щоб можна таким чином записувати, можна, ще раз повторю, в останній формулі дописувати там 0,5 ньютона, там біля 2, це 2 ампера і так далі. Або так, або так. Немає принципової різниці. І так, давайте підставимо все, що у нас є в цю формулу. Да? Замість FA ставимо 0,5, відповідно ньютон. Замість І 2 ампера, замість L 0,5 метра. І синус альфа ми теж вказали там 30 градусів 0,5. І ми отримаємо одну теслу. Швиденько. Домашнє завдання. Опрацювати параграф номер 4, вивчити означення обов'язково, пройти тест на всеосвіті. В всеосвіті, коли ви проходите тест, там багато у вас часу. Будь ласка, там зустрінеться вам одна задача. Ви цю задачу повинні розв'язати. І умову її переписати, будь ласка, і розвиток у вас повинен бути і в вашому робочому зошиті. Таке ваше домашнє завдання. Зверніть, будь ласка, увагу, там буде задача, не просто там треба буде вам згадати, що таке сила тяжіння.
Ми її з вами проходили в інших, попередніх класах. Згадайте, будь ласка, задача не складна, але треба знати, що таке сила тяжіння, чому вона дорівнює. Все, дякую за увагу, гарного дня, до побачення.